Зволожуюча серія з керамідами. Глибоке зволоження та зміцнення бар'єрної функції. Завдяки керамідам утримує вологу всередині, усуває сухість, лущення і відчуття стягнутості, повертає м'якість і комфорт. Підходить для сухої, нормальної, чутливої і зневодненої шкіри. Можна починати використовувати з 20 років, і це базовий догляд для підтримки зволоження. Є дві комплектації набору. Ось такий тут у нас входить тонер повнорозмірний, повнорозмірна емульсія. Також тут іде ось така маска подвійна. Тут у нас входить крем 30 мл. Тут у нас входить пінка для вмивання, тонер, емульсія в подарунок. Наступна комплектація, тут у нас також входить тонер повнорозмірний 150 мл, також повнорозмірна емульсія 130 мл. Тут у нас входить крем 30 мл, також тут входить сироватка 20 мл. Також тут в подарунок іде пінка для вмивання, тонер, емульсія, ось така ампула і SPF в міні-версії 50+.